Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. ХВАЛІТЕ Бога за всі його створіння з папою Франциском про кліматичну кризу та долання її наслідків. Читання з апостольського напоумлення Лаудате Деум. В Дубаї завершилась двадцять восьма конференція сторін Рамкової конвенції Організації Об'єднаних Націй про зміну клімату. В рамках приготування до цієї міжнародної зустрічі Святіший Отець четвертого жовтня, в день літургійного спомену святого Франциска з Асізі, оприлюднив своє апостольське напоумлення Лаудате Деум, яке є доповненням до енцикліки Лаудато Сі, що побачила світ вісім років тому. Висвітливши у першому розділі документа глобальну кліматичну кризу, у наступному папа зупиняється на викликах, які несе панівна технократична парадигма. Ще в Лаудато Сі він писав про те, що вона лежить в основі сучасного процесу руйнування довкілля. Йдеться про бачення людського життя та діяльності, яке є хибним і суперечить дійсності настільки, що завдає їй шкоди. По суті, воно полягає в уявленні, ніби реальність, добро та права автоматично випливають із технологічної та економічної влади як такої, і логічним наслідком цього стає легке сприйняття ідеї нескінченного чи необмеженого зростання, яка є дуже привабливою для економістів, фінансистів і фахівців у галузі технологій. І це, за словами Святішого Отця, підтверджується здобутками останніх років. Наприклад, штучний інтелект та останні технологічні інновації ґрунтуються на уявленні про людину без обмежень, чиї здібності та можливості можна нескінченно розширювати завдяки технологіям. Природні ресурси, необхідні для технологій, такі як літій, кремній та багато інших, не є безмежними. Але більшою проблемою, як підкреслює папа, є ідеологія, що лежить в основі нав'язливої ідеї збільшити людське всевладдя до неймовірних меж. Усе, що існує, перестає бути даром, за який ми повинні бути вдячними, шанувати і плекати, а натомість стає рабом, здобиччю будь-якої примхи людського розуму і його можливостей. Тож далі наступник святого Петра вказує на потребу переосмислення використання влади, оскільки не кожне збільшення влади означає прогрес для людства. Вистачить згадати про чудові в лапках технології, які використовувалися для знищення населення, скидання атомних бомб і ліквідації окремих етнічних груп. Були історичні моменти, коли наше захоплення прогресом не давало можливості побачити жахливі наслідки цього процесу. Але ризик завжди існує, тому що наш неосяжний технологічний розвиток не супроводжується розвитком людської відповідальності, цінностей і совісті.
Ми стоїмо оголеними і незахищеними перед нашою постійно зростаючою владою, не маючи потрібних засобів контролю, пише він, вказуючи на нестачу ґрунтовної етики, культури та духовності, які би дійсно здатні встановити обмеження та навчити нас розсудливої стриманості. Тож не дивно, що настільки велика влада в таких руках здатна знищити життя, в той час як менталітет, притаманний технократичній парадигмі, засліплює нас і не дає змоги побачити цю надзвичайно серйозну для сучасного людства проблему. Папа наголошує, що всупереч технократичній парадигмі ми бачимо, що довколишній світ – це не об'єкт експлуатації. Ми також не можемо стверджувати, що природа – це просто середовище, у якому ми проводимо наше життя та втілюємо наші проекти. Бо ми є частинкою природи, ми включені до неї і таким чином постійно взаємодіємо з нею, а тому дивимось на світ не ззовні, а зсередини. Це саме по собі, пише папа, виключає ідею, що людина є стороннім, чужорідним елементом, здатним лише завдавати шкоду навколишньому середовищу. Людину натомість слід розглядати як частину природи. Людське життя, розум і свобода є елементами природи, які збагачують нашу планету, є частиною її внутрішніх сил та її рівноваги, наголошує наступник святого Петра, підкреслюючи, що здорове довкілля також є результатом взаємодії між людьми та навколишнім середовищем, як це трапляється у культурах корінних народів і як це відбувалося протягом століть у різних регіонах світу. Люди часто, так би мовити, створювали навколишнє середовище, певним чином його змінюючи, але при цьому не руйнуючи та не створюючи загрози. Велика проблема сьогодення полягає в тому, що технократична парадигма знищила ці здорові і гармонійні стосунки. Однак суттєве подолання такої шкідливої та деструктивної парадигми полягає не в запереченні людяності, а у взаємодії природних систем із системами соціальними. Ми всі разом, наголошує Святіший Отець, повинні переосмислити питання людської влади, її значення та межі, бо за кілька десятиліть наша могутність шалено зросла. Ми досягли вражаючого прогресу, але не усвідомили, що в той же час перетворилися на дуже небезпечних істот, здатних загрожувати життю багатьох створінь і нашому ж власному виживанню. Нам потрібні ясність і чесність, щоби вчасно усвідомити, що наша сила і прогрес, який ми створюємо, стають для нас загрозою, перестерігає папа. За його словами, етичний занепад реальної влади маскується завдяки маркетингу та неправдивій інформації.
Наприклад, коли планується проєкт з чималим втручанням у довкілля та значним негативним впливом, згадані механізми використовуються для створення у мешканців ілюзій, щоби розповісти про прогрес, про економічне зростання, працевлаштування, підвищення людського потенціалу і пряму користь для їхніх дітей. Однак так насправді тих, хто використовує ці технології, не дуже цікавить майбутнє цих людей, тому що їм не повідомляють, що після такого проєкту значно знизиться якість їхнього життя та розвитку, залишиться спустошена земля, депресивний край, менш населений, де бракує життя, радості та надії на майбутнє, не кажучи вже про глобальну шкоду, яка згодом завдасть збитків багатьом іншим. За його словами, така ситуація пов'язана не лише з фізикою чи біологією, але й з економікою та нашим способом її розуміння. Менталітет максимальної вигоди за мінімальних витрат, замаскований під раціональність, прогрес та ілюзорні обіцянки, унеможливлює будь-яке щире вболівання про наш спільний дім і будь-яку справжню турботу про допомогу бідним і нужденним, яких наше суспільство відкидає. Останнім часом ми можемо помітити, що приголомшені та захоплені обіцянками безлічі фальшивих пророків, бідні самі деколи стають жертвами ілюзії світу, який будується не для них. Помилкові уявлення також розвиваються щодо концепції меритократії, яка починає розглядатися як заслужена людська влада, якій усе має підпорядковуватися під орудою тих, хто народився з більшими можливостями та перевагами. Здоровий підхід до цінності наполегливої праці, розвитку своїх природних здібностей і гідного похвали духу ініціативи – це одне. Але якщо людина не прагне справжньої рівності можливостей, меритократія легко може стати ширмою, яка ще більше консолідує привілеї кількох людей. І згідно з цією викривленою логікою, чому вони, наприклад, повинні піклуватися про шкоду, завдану нашому спільному дому, якщо відчувають себе надійно захищеними фінансовими ресурсами, заробленими завдяки власним здібностям та зусиллям? У власному сумлінні та з огляду на дітей, які будуть розплачуватися за шкоду своїм життям, підсумовує цю частину роздумів Папа Франциск, неминуче постає питання про доцільність. У чому сенс мого життя? Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!